І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Давайте подивимося. Що ж це таке? Дев'ятка мечів, дивіться. Ну, це про якесь все ж таки загострення, да? Можливо, тут просто у вас є такий душевний біль, можливо, якісь підозри, знаєте, така якась відчуття ганьби, да? От хтось вас так от тут образив вже, бачите, тут людина вже безпорадна. От, ну і тут може відігратися як вплив на ваше життя нерозумної людини. Що з цим робити? Туз жезлів. <laughs> Берете свій туз і що? Ну що тут робити? Да? Тут про невиправдані надії, про розчарування знову таки. Але тому що треба розібратися, можливо, у вас недостатньо інформації стосовно тієї справи або людини, котрою ви хочете зараз втілити, розумієте? Ну, про що ви думаєте? Да? Можливо, вас ніхто і не дурить.